Доброго дня, компанія ВІРАМАКС. У нас сьогодні на обзорі розпродаж вентильованих фасадів. Зараз ми з вами розглянемо елементи, які в нас залишились на складських залишках. По-перше, це несучі консолі алюмінієві з прищіпкою сто тридцять на сто двадцять, двісті шістдесят п'ять штук. Несуча консоль сто двадцять на вісімдесят, двісті двадцять дев'ять штук. Несуча консоль з прищіпкою сто тридцять на вісімдесят, чотириста дев'ятнадцять штук. Та несуча консоль без прищіпки тисяча п'ятсот дев'яносто чотири штуки. Наступний елемент, який залишилось, це терморозрив. Терморозривів у нас залишилось подовжених на сто тридцять на сорок довжиною тисяча п'ятсот п'ятдесят дві штуки. Його можна розрізати та, та використовувати на ту довжину, яка вам не потрібна для несучої консолі. Наприклад, якщо у вас така маленька несуча консоль, ви відрізаєте на ту довжину, яка вам потрібна. Також у нас є половинки цих паранітових прокладок терморозривів дев'ятсот сорок дев'ять штук. Наступний елемент – це клямер, який встановлюється на Т-образний профіль, який буде встанов-, триматися на прищіпках несучої консолі. Встановили, і тут встановлюється керамограніт. Цільна, цільний клямер дві тисячі триста шістдесят вісім штук. Він в нас є пофарбований в бежевий колір. Їх п'ятдесят на п'ятдесят. Можете ви обирати, як вам потрібно. Також є стартовий клямер три тисячі двісті шістдесят сім штук. Також є боковий клямер шістсот двадцять вісім штук. Є одинарний клямер тисяча чотириста дві штуки. Всі ці клямера також є наполовину пофарбовані. Ось таким чином. Та останній елемент – це заклепка, яка необхідна для кріплення оцих клямери-, клямерів до Т-образного профілю. Їх залишилось три тисячі чотириста шістдесят сім штук. Це нержавійка сталь А два на чотири на десять. Всього найкращого, до побачення. Компанія ВІРАМАКС. Звертайтеся за купівлею залишків по найкращим цінам від компанії ВІРАМАКС. До побачення.